У прямому ефірі ТСН інформаційно багата середа і, зокрема, наслідки пізнього візиту президента до парламентських регіоналів. До вашої уваги. Вітаю вас. Спочатку звільнення адмінбудівель і лише потім воля для затриманих євромайданівців. Менше години тому парламент після цілого дня запеклих дискусій ухвалив закон про амністію за версією регіонала Юрія Мірошниченка. За таке рішення проголосували 232 депутати. Допомогти регіоналам виробити єдину позицію. Ввечері у Верховну Раду їздив президент, депутати та Янукович зачинились у підвалі парламенту після цієї наради і відбулось дуже швидке голосування.
Ставлю на голосування проект закону номер 4021-3 для прийняття за основу і в цілому. Цей проект погоджений усіма фракціями. Прошу голосувати. За 232, проти 11, утрималось 0, не голосувало 173. Рішення прийнято.
Президент лякав розпуском парламенту. Це тому сталося, як ви вважаєте?
Ви знаєте, якщо ми при такій ситуації, всі народні депутати, які представляємо всю Україну, не можемо домовитись, не можемо знайти один спільний варіант, при тому, що є проблеми у людей, люди гибнуть, люди на морозі і так далі, то ми якраз і достойні того, щоб нас взяти всіх і розпустити. Дякую.
Не може влада себе поводити як терористи. Захопити людей і потім в обмін на людей вимагати вулиці, приміщення. На даний момент остаточної редакції цього законопроекту немає. Ми її не бачили. Прочитаємо, побачимо. Нас не злякає ніякий закон. Уже приймали закон про каски, уже приймали закон про більше п'яти не збиратися, уже приймали закон про контроль за інтернетом. Що воно їм помогло? Тому зараз ми подивимось, що в цьому законі написано, і висловимо свою позицію на Майдані. Що ми будемо робити?
З чого починався парламентський день, який міг зменшити напругу у суспільстві, Ірина Павленок розповість.
Акції протесту, які переросли у повстання Україні, двовладдя. Це слова першого президента України. Леонід Кравчук сьогодні із парламентської трибуни звернувся до депутатів, закликав владу і опозицію домовитися про зміни в країні і спробувати переконати людей на вулиці, що цього разу політики не збрешуть.
Дискусія довкола амністії у Раді триває впродовж дня. Опозиція вимагає відпустити арештантів негайно та безумовно. Регіонали хочуть, щоб мітингарі звільнили адмінбудівлі. Компроміс обговорюють.
Опозиція готова звільнити органи місцевого самоврядування і органи виконавчої влади, але, наприклад, будинок профспілок або Жовтневий палац вони не бачать реальним звільнити. Або, наприклад, вулицю Хрещатик вони не бачать реальним змінити.
Європейці взагалі не розуміють, як люди могли стати предметом торгу. Делегація на чолі із головою Комітету закордонних справ Європарламенту вже кілька днів в Україні зустрічається з владою, опозицією та активістами.
Ми не можемо зрозуміти, про які переговори про амністію можна говорити. Люди мають бути просто звільнені. І має бути так, щоб кожен українець був упевнений, що може висловити свою думку і не боятися, що після цього з ним може щось статися.
У Верховній Раді і закордонні спостерігачі і вже другий день поспіль президенти Леонід Кравчук закликав постаратися порозумітися та найперше назвати речі своїми іменами.
В країні двовладдя.
Кравчук пропонує представити людям план дій. Сам разом із Кучмою готовий стати гарантом виконання домовленостей, бо в країні ніхто нікому не вірить.
Або я один, або ми з Леонідом Даниловичем виступаємо гарантами. В який спосіб? Виходимо перед народ і кажемо: от домовились опозиція і президент або влада. І кажемо, домовились, і ці домовлення виконуємо. Хто не виконує, народ буде знати.
План реконструкції державної влади пов'язаний, зокрема, із поверненням до Конституції 2004 року. Згідно з нею, президент втрачає частину повноважень. Вони переходять до парламенту та коаліційного уряду. Депутати обговорюють створення комісії, яка над цим працювала б. Опозиція пропонує повернутися до парламентської форми правління якнайшвидше.
Ми вважаємо, що ці терміни повинні бути якмога найкоротші. Наші політичні опоненти наполягають на тому, що на це треба рік.
Але у політичних переговорах має бути і третя сторона – активісти, і у громадськості власні вимоги. Перш ніж говорити про будь-які перемови, мають припинитись переслідування, побиття та викрадення активістів. Це розуміють і у фракції регіоналів.
Это безусловно, такого быть не должно в нашем цивилизованном государстве. Этого не может быть. Это надо остановить. Это однозначно. Поэтому я и говорю, нужно,
Кто это может остановить?
безусловно, власть при договоренности не только с оппозицией, но и с Майданом.
І затримані під час акцій протесту повинні вийти з-за ґрат, повторює опозиція услід за активістами. Ще зранку опозиціонери заявляли, вони не можуть просто прийти до мітингарів і попросити усіх з адмінбудівель. На вулиці люди вийшли не на заклик опозиції. Ірина Павленок, Ілля Шинкаренко, Марія Васильєва та Максим Шинкаренко, ТСН 1+1.
Опозиційні депутати після ухвалення амністії за версією влади збиралися відразу їхати радитись з народом. На Майдані Незалежності зараз працює Наталка Пісня, вона на прямому зв'язку зі студією. Наталко, добрий вечір. Чи вже виступили опозиційні лідери і депутати зі сцени Майдану і яка реакція людей?
Добрий вечір, Юлія. Власне, Олег Тягнибок разом із майже тисячою своїх прибічників з'явився на головній сцені Майдану Незалежності одночасно, майже одночасно із тим, як розпочався ефір телевізійної служби новин. Власне, він і повідомив євромайданівцям про те, що відбулося голосування у Верховній Раді за закон про амністію за сценарієм влади. І найдивніше, що євромайданівці реагують на таку звістку Олега Тягнибока, а виглядає так, неначе він виправдовується перед Євромайданом доволі спокійно, оскільки більшість тих людей, які зараз перебувають на Євромайдані, ті люди, які гріються біля діжок, ті люди, які знаходяться у наметах, вони добре знають, навіщо вони вийшли у такий холод на Євромайдан, чому залишаться тут і не підуть, а якщо і підуть, то за яких умов. Таким чином, люди, які зараз є на Євромайдані, щойно виконали гімн України, далі сформулювали найбільшу і найпершу свою задачу на сьогоднішню ніч. Вона до політики не має аж ніякого стосунку. Їхня задача на сьогодні – зігрітися, вистояти, адже стовпчик термометра зараз опустився до мінус 17 і чекають на те, що далі буде ще холодніше, до мінус 26, тож більшість мітингувальників, попри виступи на головній сцені Арсенія Яценюка і Олега Тягнибока, вони гріються і підходять до складів із теплими речима, і підходять навіть найдосвідченіші. І далі пряма мова.
Дві куртки і светр, та ще термо ця, кофта чи щось таке. Ну, і зараз так, ну, все одно прохладно на вулиці.
Цікавий момент, насправді звістка про те, що голосування таки відбулося, пролунала, власне, від Олега Тягнибока. А в той час, коли голосування відбувалося, на головній сцені транслювали стрічку про революцію у Єгипті замість очікуваної трансляції подій з Верховної Ради або навіть випусків новин. Тож зараз, коли виступи опозиційних лідерів тривають, і справді реакція євромайданівців дуже спокійна, до них раз у раз підходять медики, і попри виступи, політичні заяви лідерів опозиції, медики нагадують людям про те, що треба зігріватися, треба мастити шкіру за такої холодної погоди кремами, треба вживати гарячу масну їжу. І на вечерю, нагадують медики, зараз просто у цій порі приготували гарячу кашу, тож, власне, нею треба грітися. І далі пряма мова.
Вони ходять за чаєм, за кашею. Щоб зігрітися, якраз треба зараз їсти. Дуже гаряче.
Наскільки швидко вона холоне?
Ну, при такій температурі досить швидко, але в нас багаття, ми постійно розігріваємо. Тому.
Таким чином, попри те, що відбувається у високих політичних кабінетах, у Верховній Раді, попри домовленості, реакція Майдану дуже спокійна, він живе своїм спокійним протестувальним життям. Завтра тут відбудеться традиційні для Майдану Незалежності зустрічі, мітинги, пікетування, укріплення барикад. Зараз поруч зі мною, прошу оператора навести камеру, проходить колона мітингувальників, які рухаються до адміністративних будівель, власне, до Жовтневого палацу для того, щоб зігрітися. Юлія.
Дякую. Це була Наталка Пісня з Майдану Незалежності, де зараз на сцені виступають лідери опозиції і радяться з народом, як діяти, як бути, як реагувати на амністію за версією влади. І про відлуння амністії від регіоналів на вулиці Грушевського, трохи нижче барикад на Європейській площі, зараз стоїть наш кореспондент Іван Гребенюк. Він на прямому зв'язку зі студією. Іване, добрий вечір. Як оцінюють ситуацію після парламентського голосування нічного на Грушевського?
Доброго вечора, Юля. Ну, наразі ситуація на прилеглій до Європейської площі вулиці Грушевського залишається спокійною. Звісно, тут у всіх на вустах остання новина з Верховної Ради. Маю на увазі ухвалення закону про амністію. Якщо чесно, то тут цю звістку зустріли досить таки спокійно, не так голосно і радісно, як скасування драконівських законів від 16 січня. Можливо, із-за того, що ухвалений документ все ж передбачає амністію у разі звільнення людьми адмінбудівель і вулиць. Урядовий квартал, звісно, не виключення. Взагалі реакція людей тут доволі однакова. Більшість з них називає ухвалу амністію, можливо, і добрим знаком, але ні в якому разі не перемогою, а більше виконанням однієї з вторинних вимог. А тому про те, щоб розходитися, тут навіть і не думають, і нагадують чому.
Дуже велика, блін, я не знаю, не треба звільняти, тому що це мінімум, що треба. Це одна з вимог.
А для чого сюди люди йшли? Щоб загинути, покалічитись і все, і розійтись, і амністовані, все, будьте здорові. Так не може бути.
Це є обов'язково. Перевибори мусять бути обов'язково. Без перевиборів ми тут, скажімо так, якщо не буде перевиборів, це означає, що ми тут марно тратимо час. Ми тільки за перевибори.
Ну і варто відзначити, що неабияк дається в знаки і мороз на вулиці. Зараз стовпчик термометра опустився вже нижче мінус 20. А тому більшість мітингарів гріється зараз поруч в українському домі. Там і обігрів, і гарячі напої, і сон. Тут же на барикадах залишається здебільшого кілька сотень активістів, які стережуть периметр. З боку правоохоронців також жодних активних дій. Їм також, вірогідніше за все, холодно. Скільки триватиме цей спокій з огляду на свіжу ухвалу в Верховній Раді, звісно, спрогнозувати дуже і дуже важко. Попри зовнішнє таке затишшя, яке триває, нагадаю, вже тут кілька днів, тут всі запевняють, що в разі чого всі тут у посиленій бойовій готовності.
Ми несемо дежурство. Дежурство по бойовому несемо. Вони стоять, другі сплять. Вони потім стоять, другі сплять. Ми всі разом йдемо атаку.
Але в разі чого?
Що? У нас сила, нас багато, ми маємо більше сили, чим вони мають. Розумієте чи ні?
Ну і щодо потреб мітингарів в українському домі, також, як і в столичній адміністрації, як і в захопленій парламентській бібліотеці, відкрили медпункт і точку прийому теплих речей. Небайдужі кияни знесли чимало одягу, чимало медикаментів, але тут зазначають, що найелементарніших речей дуже часто не вистачає.
Носки і обувь питають жіночу і чоловічу. А так вроде бы свитеров хватає, все хватає. Обувь проблема.
Ось такі справи з огляду на свіжу ухвалу, свіжі новини з Верховної Ради. Тут ситуація може змінитися у будь-який момент. Ми залишаємось тут чергувати і вже свіжі новини повідомимо у ранкових випусках. Юлю.
З 7 години ранку починаючи. Це був Іван Гребенюк про настрої на барикадах, поки що не критичні. Тимчасовий прем'єр Сергій Арбузов перейняв управління Кабінетом міністрів. За півгодини до початку засідання екс-очільник уряду Азаров зібрав апарат Кабміну і виголосив фінальну промову. Арбузов з Азаровим обнялися на прощання. ВО прем'єра розпочав роботу на новому місці з жалю за загиблими на Грушевського. Своїм головним завданням назвав стабільне функціонування держави і регулярну виплату зарплат.
Все вы его прекрасно знаете, нет необходимости говорить о его трудовой биографии Сергея Геннадьевича Арбузова. Я твердо убежден и уверен, что под его руководством Кабинет министров в этот ответственный период справится с возложенным на него президентом обязанностями.
Зараз у суспільстві між владою та опозицією триває діалог, пошук рішень у дуже непростій ситуації. Тому ми повинні сконцентруватись і зробити все можливе для стабільного функціонування держави.
Російські губернатори прогнозують Україні розкол, а опозиції закидають реалізацію плану повалення законної влади. Рада Федерації ухвалила резолюцію щодо подій в Україні. У роздмухуванні політичної кризи російські губернатори звинувачують і західних політиків. Водночас намагаються переконати, що Росія в українські події не втручається.
Погроми і підпали в Києві та інших українських містах, штурм адміністративних будівель, агресивні дії проти сил правоохорони, що призвели до людських жертв і значної кількості потерпілих, відбуваються зі схвалення тих, хто вивів людей на вулиці. Країна перебуває у стані глибокої політичної кризи, яка може мати тяжкі наслідки для українського народу, державності і територіальної цілісності України.
За текст заяви одноголосно проголосували 150 представників Ради Федерації. Не голосував лише Володимир Жириновський. Нещодавно він пророкував, Україна має розколотися щонайменше на дві держави.
Ближнего Востока, арабы, мусульмане выдавили.
Ну а сьогодні заявив, що Росія вже давно мала ввести в Україну війська.
Балканы, Сербия выдавили. Как Гитлер подошел. Надо, чтобы русские вошли на Украину. И я бы это приветствовал. Я уже даже определил, эту задачу можно поставить Псковской дивизии ВДВ. Эти ребята бы сейчас бы заняли все ключевые посты. К чему это приводит? Значит, мы убираем все эти пятую колонну, всех убираем.
Шокована насиллям, але сподівається на мир, головний європейський дипломат Кетрін Ештон. Вона у Києві зустрілася зі сторонами конфлікту. Каже, що стурбована рівнем агресії, звістками про зникнення людей. Януковича і громадських активістів пані Ештон закликала припинити насилля і знайти вихід в політичному діалозі. І з цим, підсумувала дипломат, погодилися всі, із ким вона сьогодні бачилася.
Є тільки один вихід.
That's the only way there is.
Врешті-решт треба знайти рішення, яке допомогло б країні рухатися вперед.
In the end, this solution has to be found that's going to help the country move forward.
Це має бути політичний процес із швидким і належним залученням всіх сторін.
And it needs to be a political process that is engaged in quickly and properly by everyone.
Сьогодні не було б нікого, хто б зі мною в цьому не погодився. Це має статися, і відповідальність за те, щоб зробити це якнайшвидше, неминуче лягає на уряд.
I've not had anyone today say that's not the case. It needs to happen.
6,5 тисяч прохань про санкції. Британський прем'єр Девід Кемерон отримав петицію з вимогою вжити заходів стосовно найвищих посадовців України та всіх причетних до кровопролиття і придушення демократичних свобод в Україні. Документи з підписами українців, які живуть в Об'єднаному Королівстві, принесли на Даунінг-стріт четверо депутатів британського парламенту. У петиції є також вимога розслідувати фінансові оборудки українських олігархів, які мають нерухомість та бізнес у Британії, щоб з'ясувати, чи не причетні вони до корупції, відмивання грошей та ймовірної кримінальної діяльності. Американський президент Барак Обама підтримав український народ. Німецький канцлер Ангела Меркель закликала Януковича дослухатись до протестувальників. Українська тема в усього світу на вустах, і про це в огляді Яни Слісарчук.
Мирний протест в Україні підтримав президент Сполучених Штатів. Під час щорічного виступу в Конгресі Барак Обама нагадав, що Білий дім уже неодноразово закликав українську владу і протестувальників вирішити кризу шляхом переговорів.
In Ukraine, we stand for the principle that all people have the right to express themselves freely and peacefully, and to have a say in their country's future.
В Україні ми відстоюємо принцип, що кожен народ має право висловлюватися вільно і мирним шляхом та обирати своє майбутнє.
Справжні кулуарні бої розгорнулися довкола проекту резолюції Парламентської асамблеї Ради Європи про функціонування демократичних інститутів в Україні, підготованому естонською та шведською депутатами. У ньому вина за зрив євроінтеграційного процесу покладена на Росію, що обурило Москву. Парламентарі пропонують залишити Україну без голосу і розглянути додаткові санкції в разі, якщо конфлікт не вдасться розв'язати мирно.
Ми глибоко шкодуємо, що саме Верховна Рада, наші колеги спричинили ескалацію насильства, ухваливши так званий пакет антимайданівських законів, антидемократичних та репресивних по своїй суті. Ми пропонуємо позбавити голосу українську делегацію в квітні 2014 року, якщо серйозні порушення прав людини не припиняться. Влада вирішить розігнати протести на Майдані силою або репресивний пакет законів не буде скасований.
Не втручатись у внутрішні справи України закликав усіх її сусідів прем'єр Польщі Дональд Туск, вкотре закликаючи до миру.
Силове рішення означає не тільки внутрішню поразку, воно може поставити під знак запитання майбутнє України як держави.
Президент Литви Даля Грибаускайте завітала до Вільнюської університетської лікарні, куди привезли першого пораненого з Євромайдану. Використання грубої сили проти людей не має виправдання, написала вона після цього на своїй соціальній сторінці.
Хотим тоже привести ваших соратников, которые были на Майдане, и тоже попробовать им помочь, как только сможем. Для нас это долг.
Яна Сесарчук, ТСН 1+1.
У Дніпропетровську затримують керівників місцевих осередків «Свободи». Є інформація, що їм інкримінують підготовку теракту. Принаймні про це йдеться в ухвалі суду, за якою сьогодні провели обшуки у квартирах та офісах активістів. Юристи політсили кажуть, затриманих уже троє. Керівник Дніпропетровського осередку «Свободи», прес-секретар та очільник обласної молодіжної організації. Слідчі СБУ вилучили комп'ютери та особисті справи членів «Свободи». Обвинувачень затриманим поки що не висували. В СБУ слідчі дії коментувати відмовились. У «Свободі» ж заявляють про тиск.
Мотивують тим, що «Свобода» начебто готує терористичні акти, згідно ухвал суду, які я бачив. Проводять, затримають молодих хлопців та дівчат, проводять обшуки по місцю їх проживання, поза юридичними адресами, забирають, затримують на роботах, з навчання забирають, доставляють в відділок СБУ в обласний.
Зниклі безвісти по всій Україні. Про майданівців, які не повернулись додому і не виходять на зв'язок, повідомляють у Києві, Черкасах, Вінниці, Дніпропетровську. Шукають людей у Кіровограді та Запоріжжі. Загалом невідомою залишається доля понад трьох десятків євроактивістів. Водночас у райвідділках і лікарнях повідомляти про затриманих та поранених не квапляться, з'ясувала Світлана Березівська.
Безвісти зниклих на Євромайдані більше. Сьогодні тих, хто пішов на мирний протест і не повернувся, шукають не лише у Києві, а й по всіх інших містах України. Вінничанка Віолета свого чоловіка впізнала серед євромайданівців біля намету на фото. До цього вже зниклий вінничанин схуд і постарішав. Проте жінка упевнена, це її коханий.
При наличии того, что следователи в село ездили. И вдруг кадром большим оператор берет Толика. Но это он, это его взгляд, его форма лица, только похудел.
З Івано-Франківська друзі розшукують знайомого. Востаннє бачили, коли чоловіка «Беркут» затримав на Грушевського у День Соборності.
Сашко Костур, за останньою інформацією, він знаходиться в Лук'янівському СІЗО. Вже пройшов тиждень, ніхто не може, жоден юрист, жоден депутат надати інформацію, що з ним зараз є.
Заарештований і зниклий тепер в Україні – це дедалі частіше явище, розповідають родичі. У райвідділках і лікарнях неохоче діляться інформацією про затриманих, зволікають із побаченнями, не допускають навіть адвокатів.
Ми ще шукаємо 36 людей, решту ми вже знайшли. Потрібно зауважити, що це, власне, ті люди, які не були знайдені нами у райвідділках міліції чи лікарнях.
У Кіровограді майже добу не могли знайти заарештованого на 15 діб бізнесмена та активіста Євромайдану Кіровограда. А коли його знайшли у списках, виявилось, він у райвідділку міліції за 200 кілометрів від дому і місця затримання.
Пройшло півтора суток, я до сих пір не маю поняття, де знаходиться мій чоловік.
В інтернет-спільноті «Євромайдан СОС» щодня отримують дзвінки про зниклих і знайдених. Кажуть, більшість знаходяться. Часто активісти йдуть на Євромайдан і називаються вигаданими іменами і не повідомляють родичів, аби ті не хвилювались. Проте доля деяких активістів під особливим контролем та хвилюванням. Наприклад, досі ніяких даних про лідера Київського автомайдану Дмитра Булатова. За інформацією про зниклого подвоїли винагороду, проте новин немає.
Починаючи з 16 числа, є люди, з приводу яких у нас є великі підозри, що з ними може бути не все гаразд.
Фахівці, які за час Євромайдану вже понад 70 людей знайшли, радять родичам не панікувати.
Є безпосередній керівник, який знає, ну, в основному знає всіх своїх підлеглих в лице. Тому, якщо є фотографія і дані тої людини, яка зникла, то її буде набагато простіше знайти.
Медики радять людям, які йдуть на акції протесту, брати в кишені або пришивати папірець із даними своїми та телефонами родичів на випадок травмувань. Світлана Березівська, Роман Круніч, Анна Тітовська, ТСН, 1+,1.
Міліція у бронежилетах із кийками зустріла у Сімферополі пасажирів львівського потяга. Людей не випускали з вагонів та перевіряли їхні документи. У лінійному відділі міліції на станції Сімферополь пояснили, шукали підтвердження інформації телефонного аноніма, начебто зі Львова до Криму має приїхати група провокаторів і влаштувати безлади у кримській столиці. Після ретельної перевірки міліція відрапортувала, що інформація не підтвердилась. Напад на журналіста під час провладного мітингу під стінами парламенту у репортера громадського телебачення Богдана Кутєпова відібрали картку акредитації у Верховну Раду. Коли він почав у прямому ефірі показувати прихильників президента і партії регіонів, його виштовхували за огорожу, вимагаючи показати журналістське посвідчення.
Не-не-не-не-не, не выключу. Шановний, а чего вы ко мне?
Документ одразу відібрали, а заразом і планшет.
Как это я зашел? Я зашел, потому что я имею право ходить тут.
Кутєпов викликав міліцію, айпад йому повернули тільки після дзвінка коменданту антимайдану. Посвідчення не повернули й досі. Як це було, дивіться самі.
Шановний! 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 Як я ви маєте, почекайте, я журналіст, я покажу посвідчення. Удостоверение я показываю сотруднику правоохранительных органов на його вимогу. Питання є? Я не за кого, я журналист, я показываю вас такими, как вы есть. Я показываю вас такими, как вы есть. Куда біжиш? Що зараз? Забрав посвідчення моє. Отдай посвідчення.
Хоть напиши на лбу. Я сейчас сам тебе напишу по лбу. Сюда иди, тебе сказал.
Згадайте щось хороше і налаштуйтесь на відпочинок. Сили знадобляться вже завтра зранку. Усім мирної ночі і оптимістичного четверга.